Пане Тарасе, промова Трампа, на що нам розраховувати?
Ой, правда.
<laughs> Ні, ну я того не скажу, що ви підтвердили. Промова Трампа, на що насправді розраховувати Україні, тому що Україна завжди, принаймні з слів Зеленського, розраховує на якийсь рішучий крок з боку Сполучених Штатів, на ці всі санкції, да, на якесь таке останнє рішення, яке змусить Росію відступитися. Тож, чого очікувати з цього боку? От, чого очікувати від європейських партнерів? І тут я не кажу про допомогу, тому що вони, в принципі, допомагають усім, чим можуть, так? Що в їхніх ресурсах. Але зараз є небезпека і загроза самій Європі, і тут хотілося б від них бачити все ж таки рішучість, коли ми говоримо про порушення простору і так далі. Тож європейські партнери, Дональд Трамп, ну і, власне, сама Україна, яких кроків вона готова вживати?
Ну, що значить все європейці роблять? Данську протоку перекрили? Не перекрили. Ла-Манш перекрили? Не перекрили. Оце його запровадили санкції по так званому тіньовому флоту, який жодного разу не тіньовий флот. Це вигадки журналістів в дійсності. Спокійно все плаває, все чудово знають,
Ходить,
Прапори міняє.
під документами, там вони навіть не паряться з документами і все інше.
ходить, він не плаває, він ходить. Це правда.
Фіни змогли, поліцейські фіни, затримати корабель і конфіскувати. Фінська поліція. А виявляється, європейці не можуть перекрити Данську протоку, запровадити в санкціях, що заборонено проходити через територіальні води ЄС. Там, та? Цього достатньо буде, щоб перекрити Балтійське море. Чи є сили у європейців, щоб перекрити Данську протоку?
Є.
Є. Тут питання, тут що, то знову Трамп їм, вибачте, <laughs> куди там, що там зробив? Він на них тисне і, ну, я тут не погоджуюсь стосовно Трампа, що він не знав, хто купить нафту. От коли йдеться про нафту, газ та гроші, я вас запевняю, от тут вони точно все знають.
Знає все?
Там все, куди хто купує. Я вважаю, до речі, що от виступ Ердогана про війну останнім часом, як він хоче бути посередником, якраз з тим і пов'язаний, тому що вони є теж основними там покупцями російської нафти. Тому тут в дійсності може європейці багато що чого зробити. Логіка Трампа стосовно енергоносіїв, так вона вже давно тягнеться, це вже років 20, що було це питання стояло. Американці давно хотіли, ну давайте так, ще, точніше, ще з часів Радянського Союзу, коли всупереч позиції тоді Рейгана, вони побудували оцей ГТС, ну те, що частина є наша, Уренгой, Помари, Ужгород, за рахунок грошей європейців. Теж було питання, ви будете залежні від енергоносіїв Росії тоді, ну тоді Радянського Союзу. Так що це питання давно тягнуться, вони народилися не зараз, не за позавчора. А Трамп на них тисне з простим питанням. Якщо ви у 22-му році змогли там відмовитись від 5% споживання нафти та газу. Так зараз відмовляйтеся. В чому проблема? Хто на 20 мільярдів купує?
Ну, чому європейцям не вистачає рішучості вжити оцих от всіх кроків?
Ну, тому що хтось собі пенсію,
Тому що внутрішні проблеми, бояться, що переможуть популісти. Чого вони бояться?
тому що хтось на пенсію.
Ескалації, ядерної війни.
Які популісти? А що Німеччина заважає запустити атомні електростанції, які вони закрили в угоду Росії? Це їм теж Трамп забажає. Скорочуйте витрати на зелену енергетику, яку вже давно прикрили в Сполучених Штатах Америки і все інше.
Ну, Трамп сьогодні про це і говорив, що Зеленське це зелене неподобство про землю.
Є? Да, правильно і правильно. І правильно. Да, і правильно говорить. Так прикривайте.
Дивіться, його не треба закривати, його треба вирівняти в тарифах, і тоді хто виживе, той виживе.
Ну да, от у китайців справжній зелений перехід, вони все правильно.
Абсолютно.
І вугільна енергетика, гідра у них працює чомусь, і все,
Абсолютно, так. Абсолютно. Воно одне одному не заважає, просто воно не повинно датуватися.
і дешево чомусь. Так це хто за європейців повинен вирішувати?
Так.
Знову Трамп винуватий для них, тому тут повинні фундаментальне питання. Далі, що нам від них зараз треба? Я думаю, що нам треба угода на закупівлю української зброї. Дуже потрібно нам. Там було вже заявлено, що відкривається експорт, дуже правильний хід.
Угу.
Якщо буде пробити саме з американськими цей оборонний контракт, нам дуже потрібно, тому що це цінник на нашу зброю, вважаєте, і для європейців, і для всіх інших, це ознака якості. Ну і плюс перезапускати економіку, в тому числі це, тому що нам валюта потрібна, це дуже правильний крок. Тому що коли стоять підприємства, це просто, це в дійсності небезпека і дуже погана історія для нашого виробництва і модернізації нашого виробництва. Я думаю, що це питання зараз основне. А все інше давайте так. Трамп компостує мозок стосовно ударів по НПЗ, по цьому, по нафтогонах. Ні, ніхто нічого не говорить. Навіть коли влупили по цьому, да, навіть коли влупили по цьому, по КТК, Каспійській транспортній системі, де американський капітал, нічого не сказав.
Ніхто не згадує.
Тому що я говорив і продовжую говорити, в дійсності Трамп свої політики вбиває Росію, тому що у нього фундаментальний конфлікт з росіянами стосовно нафти та газу. Тут вони ніколи не знайдуть спільної мови, тому що Путіну потрібен доступ на ринок Європи. А в ринку Європи знаходяться вже американці, нікого вони вже туди і не пустять. Там, да? Все, забудьте вже про ринок Європи. І в даному випадку так. Далі. Ну, там погрози, що вони кудись будуть виходити. Я вважаю, що Трамп вже заліз сильно особисто в історію України і Росії. Він вже не може, він вже стільки наговорено, стільки вже шлейф, його вже і так критикують. Тому говорити про те, що щось поміняється в стосунку з Росією, я думаю, що він змушений буде робити багато кроків. По Індії, до речі, все ж таки запроваджені були мита. Рупія вживалася. Я думаю, що Індія, врешті-решт, буде відмовлятися від російської нафти.
Думаєте?
Нікуди вона не подінеться, тому що, на відміну від Китаю, на Індію є важелі тиску. Ну і плюс, знову таки, Балтика. Правильно, у нас найкращі санкції – це удари тільки по Балтійському,
Испугается.
по нафтогонах і так далі. Ми вже, ну, дивіться По Росії вже почався дефіцит не тільки бензину в 95-х і 98-му, вже по дизелю питання постають. Це значить, що витрати на війну у росіян зростають на 20%, а це дуже, дуже, дуже для них серйозна в дійсності проблема. Тому ми повинні зараз, ну, нічого очікувати не треба, втримувати те, що є, а далі дивитися, як, ну, не жаліти тут особливо, знаєте, у нас часто співчувати тут європейці, Трамп на них тисне. Так правильно, що робить там, да? Нехай не купують, що...
А що Трамп не натисне на Словаччину та Угорщину, особливо питанні припинення
Та тисне і на них теж та процеси йдуть, і Туреччину.
купівлі нафти? А що заявив Сіярто сьогодні? Сказав, що ні-ні-ні, хай там Трамп говорить що завгодно, а ми не припинимо купувати.
Да, і Шелом вже підписали угоду на 10 років.
Члени ЄС і НАТО, що це таке?
Ви, а?
Члени ЄС і НАТО, да що це таке?
Так ви вже підписали з Шеллем угоду. Вони вже дізналися про існування компанії Shell, що вона нафтою займається.
В примусовому порядку.
І про існування на Адріатиці терміналу, про який Хорватія їм говорила ще 3 роки тому. Ви ще послухайте Орбана. Це він зараз буде тут розповідати багато чого. Я думаю, що там питання все рівно буде дотиснуто, тим більше, знову-таки, з іншого боку ж, ну, б'ються ці нафтогони, чи зможуть вони там експортувати нафту, це теж велике питання. Тому ці процеси рухаються не так швидко, але знову-таки, запам'ятайте, коли у американців, особливо у Трампа, по нафті та газу, от все вони чудово розбираються, у них завдання зробити американців виробниками нафти, і щоб контролювати енергію в першу чергу. Чого вони зараз нагинають зараз Європу? Вони хочуть зобов'язання, що вони точно у них будуть викуповувати нафту та газ по 750 мільярдів, те, що він з Урсулою фон дер Ляєн говорив. Це означає, що вони повинні бути довгострокові інвестиції, які вони будуть в США робити. І далі вони будуть зараз забирати, скоріш за все, контроль над Венесуелою, тому що біля Венесуели 7 есмінців, одна підводний човен, і Мадуро підозрює, що щось забагато, щоб боротися тільки з наркоторговцями, тим більше там томагавки є і все інше. Тому стосовно зброї, я не погоджую, що американці будуть продавати нам ракети. Ми на це не повинні сподіватися. Томагавки не продають навіть Польщі, щоб всі розуміли ситуацію. Ми повинні виробляти виключно з власними силами, по-іншому тут не вийде. Або брати в кооперацію тих країн, яким цікаво, яким цікаво теж незалежні ракетні програми, незалежно від американців. Є гарні партнери з дуже гарними технологіями, це Швеція, Данія, так, то дуже непрості країни. Ну, по-перше, вони з нами в одному човні, там, до речі, дрони вже літали вчора. Ось, і вони країни в Балтійському морі, ну, а Норвегія може це профінансувати, тому тут слід в першу чергу концентруватися, тому що і не сподіватися, що американці дадуть ракети. Слід виходити з того, що не дадуть.
Ви знаєте, пане Тарасе, а це прекрасно. Я переконана, що і готові всі ці країни, які ви перерахували, до цих процесів, да, чи готові до цих процесів безпосередньо на владному рівні, тому що коли ти чуєш інформацію про те, що за 9 місяців лише виділено ділянку без комунікації під Під завод. Ну, я перепрошую. Ну,
Ні, це не під той завод. Ракети робляться, бо вже є прототипи, вже запускаються, вже багато чого роблять.
ракети робляться. Угу.
Тим більше, от нещодавно був відео самих росіян, як вони все ж таки Нептун намагалися підбити. Так що не в такій кількості.
Ні, ну Нептун це ж не
Нептун йому,
Де.
Це...
да, йому трошки років
фламінго, да, це трохи різні.
Ну, Фламінго, давайте, це процеси йдуть.
уже, а от, да.
Ми просто, ні, вони десь літають, ну чи вони долітають до цілі, оце ми...
Так. А хто сказав, що ви будували ракети? Ви знаєте, що таке ракета?
Ні, я не будувала ракети.
Я от читав спогади конструкторів, там, да, що перші 10 запусків там, да, робиться. Якщо, дай Боже, половина взлітає, це ще добре. Почитайте вон біографію Ілона Маска, як він побудував ракети, як це робиться. Це не так все швидко робиться. Якщо літають, воно може літати не з першого разу, навіть не з п'ятого разу. Воно може коштувати в прототипах одну ціну, а в серії зовсім іншу ціну. Тим більше ми ціну часто у нас говорять, скільки коштують ракети. А ви з чим порівнюєте? З томагавками, які нам не продають? У нас навіть за 5 мільйонів ви не купите томагавк, вам просто її не продадуть. Тому що зброя, тим більше ракети середньої дальності, це дуже така цікава зброя, її не продають просто так. Я ж говорю, полякам не продають томагавки. У них немає на озброєнні зброї, яка там допомагає, ну, яка спроможна це робити. Тому ми виключно своє треба робити, і по-іншому це не вийде.
Я розумію, але кажу, от я маю трошки іншу теорію. Люди, які не можуть на четвертий рік повномасштабного вторгнення і війни сформувати абсолютно адекватний бюджет країни, яка воює, і малюють такі цифри, я не вірю, що вони зможуть налагодити процес, да, і я не бачу результатів. Ну, будемо про це говорити і з народними депутатами. Процес співпраці з країнами, які справді можуть допомогти Україні налагодити виробництво дронів, ракет.
Ну, з Данії же є, з Данії же є. Ну, це ж данська ініціатива, коли гроші давалися.
Угу.
Ну, правда, вони приватним давали в українську бронетехніку, вони зробили це.
Тут теж є нюанс.
Так що їм страшно, вони працюють в цьому напрямку.
Пане Тарасе, коли ми говоримо про сам бюджет, так, про те, як він знову ж таки зараз сформований, чого там не вистачає, коли ми бачимо збільшення на ДБР, коли ми бачимо збільшення на марафон, бачимо певні незрозумілі отакі от роздуті статті, тоді, коли не вистачає грошей на Збройні Сили України. І паралельно бачимо стурбованість західних партнерів, як пише видання «Політика», це досить, ну, таки авторитетне. Да, цим би можна було пояснити і логіку формування бюджету, наповнення статей і такого от ставлення до парламенту і до неспілкування з парламентом для формування справді реального бюджету. Можна зараз дуже багато перераховувати усяких таких от реперних точок.
Як ви, як експерт, як політолог, можете охарактеризувати бюджетний процес, формування бюджету так званим новим урядом, ну і, зокрема, можливо, і реакцію Заходу, яку описують у цій статті?
Ну, давайте розділимо по бюджету.
Так, давайте.
Ну, по-перше, ми більше тут розмовляємо, як де взяти гроші, не думаємо, як заробляти гроші.
Я просто хочу більше стислий почути від вас.
Тут от знову таки питання виникає по експорту зброї, так, що якщо відкриття, може, тому що стоять підприємства, в дійсності люди розбігаються, багатьох підприємств немає замовлень.
Угу.
Ну, воно офіційно у нас не заборонене, але не дають ліцензій, там, да, ну, умовно кажучи, так. Ну, за різними оцінками, експорт зброї, ну, води в перший рік міг би дати 1 мільярд доларів ресурсу і 200 мільярдів сплачених податків. Так, це і робочі місця, це і підтримка виробничих циклів, отримання авансових платежів нашу оборонку, входження в технологічні зв'язки з компаніями і країнами. Далі. Тут виникає наступне питання. Що таке зброя? Зброя – це безпека в першу чергу. А це коли у тебе є важіль тиску такий на перемовинах, то є питання щодо отримання грошей, авансових грошей, в тому числі від тих країн, які зацікавлені, йдуть значно в іншому ключі. Ну, наприклад, Норвегія. І зараз вільні кошти в Європі є тільки в Норвегії. 1,7 трильйони у них є цей суверенний фонд. Там, і вони є бенефіціарами, до речі, відсутності російського газу на ринку Європи. Ну і джекпот, у них ще суходольний кордон є з Росією. Там, да, плюс Фінляндія, Швеція. Тобто вибудовувати тут стосунки, так, в першу чергу. Тобто формувати стосунки технологічні, і заробляти гроші, і підтримувати виробничий цикл. У нас же грошей не вистачає, багато чого виробники самі витрачають кошти власні, яких і так не вистачає навіть у них. Далі, от, наприклад, коли ти входиш в стосунки зі Сполученими Штатами Америки, наприклад, питання безпеки, там теж по-іншому на тебе дивляться. Ну, як зараз з Ізраїлем, там, бо хто б тому хотіли б відмовитись багато політиків в США від Ізраїля, а не вийшло. Тому що вони так залізли вже в оборонку США, то спробуй вже відмовитись в Ізраїлі. Тобто ми повинні тут такими не тільки шукати, просити і так далі. Ми повинні показувати силу. А це питання, коли йдеться про безпеку, можливість забезпечити безпеку, це і питання на Близькому Сході можна було б знайти гроші, в інших місцях і так далі. Тобто тут треба ворушитися і розуміти, які козирі є в руках. Ось далі скорочувати витрати, наприклад, чому ми імпортуємо багато товарів, які не потрібні під час війни, елітні автомобілі, товари преміального класу і все інше. Це звідки валюта на закупівлю? Те, що ми беремо, це ж зараз випрошуємо, так?
Звичайно, що ревізія видатків, те, що у нас як витрачається, через які схеми це робиться. Чи можна, наприклад, припинити цю схему через Прозоро, що через ФОПи проводять? Можна. Податкова повинна підключити до цього податковий кабінет, для того, щоб подивитися, чи є у цій компанії наявні ресурси, прокладка, не прокладка. Тобто це повинен бути процес, який дозволяє оптимізувати витрати. Можна це зробити? Можна це зробити. Я впевнений, що такі навіть гроші можна було би всередині країни знайти, якщо дуже сильно постаратися і дуже пошукати там. Да? А стосовно європейських грошей, я б не сподівався, що вони віддадуть гроші. Вони, дивіться, вони завжди, вони навіть, дивіться, вони навіть Ірану не дали гроші, вони заморозили ще в 79-му році, вони Ірану повертають, якщо за гарну поведінку. Чому? Тому що позиція Єврозони полягає в тому, що вони не використовують наявні в зоні євро в якості санкцій, як це робили американці. Чому? Тому багато дуже пристойних і непристойних людей і країн тримають гроші в єврозоні. Вони бояться це робити. Плюс є ще суверенітет на гроші, вони цього не хочуть робити з різних причин, тому що американці це використовували цей механізм, тому всі позбавляються від долару і йдуть, намагаються в європейській юрисдикції. Тому я б так не сильно сподівався, говорили б ми не говорили. Той схему, яку вони пропонують, випуск якихось облігацій, ну, теоретично можливо, але це, до речі, під тиском американців відбувається, тому що вони знов ніхто ж нічого не хоче робити, так що говорити, що американці нічого не в біса не роблять, і удари по потилиці європейським лідерам проходять недаремно, воно так і є. А стосовно, ну, заяв політика і всіх інших, ну, давайте так, ну, європейці можуть швидко вирішити цю проблему. Дати достатньо грошей Україні, щоб вона виграла війну, і тоді буде вирішені всі проблеми, не зауваження. Добре, мабуть, сидіти десь, знаєте, в Брюсселі, пити каву, коли українці захищають добробут європейців. Це раз. Тому що згідно з нашим законодавством може ще більше централізація бути. Там, як не помиляюся, парламент ухвалював таке рішення перекласти відповідальність, взагалі, що повинен Кабінет міністрів робити і президент. І ставка може бути створена, але цього не зроблено. Тому я вважаю, що, звичайно, вони добре там говорять, ну, приємно їм дивитися, але нас цікавить в першу чергу гроші, ресурси для того, щоб вони розуміли, що в першу чергу йдеться теж про питання безпеки Європи. Ну, в Британії під час Другої світової війни виборів не було з 36 по 45. Черчилль обіймав дві посади. Прем'єр-міністра, вибачте, і міністра оборони. Рузвельт переобрався взагалі 4 рази, хоча це не було прийнято в США. Ну, правда, четвертий строк був дуже короткий, але 4 рази встиг переобратися. Тому ми повинні теж розуміти, що багато питань є, і чи є централізація влади? Є централізація влади, тому що йде війна.
Як
Так що
за, так би мовити, за Черчилля була сформована ним британська економіка? Тут можна вести дуже довгу дискусію.
в керовому, в націоналізація, йшла націоналізація активів.
І як зараз її формує так званий уряд? Ну, давайте не порівнювати Черчилля і, ну,
Ні, принципи мобілізації економіки, вони що йдуть, що США були однакові, і в Британії.
А
В
ми можемо поговорити про
хто був заступником
керовому,
державну політику.
Черчилля в Ставці?
Дивіться, у нас немає мобілізації економіки.
ну от з цього ми починаємо, що цього немає.
Давайте не лякати. Да, ну.
Да, от, і централізації теж.
Її немає, і ми пропустили момент.
Ну, пропустили, але, ну, знову говорити, принаймні витрати на імпорт ми можемо скоротити, тому що те, що не потрібно, все повинно, що можливо, вироблятися в країні і сприяти експорту, заробляти валюту в першу чергу, а не чекати, там дадуть, не
Тепер уже
Може
дадуть, тому що у них теж таке питання. Хоча, звичайно, там кроки деякі по цьому законопроекту, я знаю, «Батьківщина» не голосувала по створенню єдиного там реєстру, знову там, щоб зібрати все там, які дуже особливо після того, що сталося,
Соціальних виплат.
в грудні.
коли знову витік даних у нас, ми бачимо, потім експериментують з нотаріатом, знову витік даних. Ну, тут ми бачимо, що, ну, оце може бути сприйматися.
Дія виток даних
Да, витік дія, те, що було зроблено.
залишити останнє, те, що було востаннє, то старі дані.
Це грудневий.
Ну, там бачили нові адреси, перейменовані і багато чого. Тобто тут питання те, що я знаю, позиція вашої фракції була, що неможливо це передавати взагалі невідомо кому, в які руки. Це питання національне, да, це питання національної безпеки.
іноземним управителям.
Безпеки.
Це, ну, а коли концентрація даних, це спосіб теж контролювати багатьох громадян, не будемо забувати про це. Так що це в комплексі так працює, але ми повинні переходити, розуміти, що, які у нас сильні сторони є, і заробляти гроші. Оборонка – це наш великий козир, який дозволяє вибудовувати стосунки, тому що тут питання не просто дали гроші, а інвестували в спільну безпеку. То так ми швидше в ЄС будемо вступати, якщо так буде стояти питання, а не просто сидіти. Ну, звичайно, коли ти приходиш, дайте нам грошей. Ну, звичайно, коли він, ну, уряд, на що давати гроші? Звичайно, що там почнуться, ну, ви, до речі, бачили, що у Франції відбувається? Вони хотіли скоротити витрати, да? Там вийшло скільки мільйон людей і там розносять ту Францію. Тому, звісно, що треба шукати можливості і взаємозалежності, а не просто кричати «давайте нам гроші». Якщо у американців буде, наприклад, розуміння, що є довгострокові стосунки щодо співпраці ВПК, і американці у себе знайдуть гроші, навіть і Трамп пояснить, чому він знайшов ці гроші. Тому тут інтереси повинні бути, взаємозв'язки, вибудова, в тому числі безпекових, в першу чергу, зв'язки з нашими партнерами.
Рубіо, зараз про це всі якраз говорять, його цитують. Рубіо, це держсекретар Сполучених Штатів, заявив, що російські літаки, які порушать повітряний простір НАТО, без агресії збивати не будуть. Цитую, НАТО реагує на такі порушення звично, піднімає, перехоплює літаки, або що входять у повітряний простір, або оборонну зону. Тобто є вже сформована от певна позиція і бачення такої ситуації. Перше. Ну і друге, те, що заявив Рубіо, а це Росія повинна зупинити війну, а українці погодитися на мирну угоду. Держсекретар США додав, що, можливо, доведеться ввести додаткові санкції проти РФ, але це зменшить роль Сполучених Штатів як посередника. Пане Тарасе, ну
Ну, давайте, вони зараз притискають європейців.
вони продовжують робити ставку на домовленості, хоч пошвидше це завершити, розумієте?
Нічого, вони зараз розводять європейців. Вони говорять, ви самі створили цю проблему, якраз потрібно.
А нам не треба, щоб вони розводили європейців. Ні, не потрібно, не погоджуюсь.
Чим більше, чим більше по європейцях будуть тиснути, щоб вони знаходили гроші, тим краще для нас, і тим більше ми будемо цінними для європейців. Так що і наш ВПК, який може створити альтернативні системи <laughs> безпеки від Сполучених Штатів Америки, і багато чого іншого. Так що все правильно робить. Що він робить? Тому що ви повинні розуміти, це, що зараз європейці потрапили в цю історію, вони 20 років цілувалися в ясно з Путіним та китайцями. Американці бачили, що вони вибудовували континентальний союз, коли була не німці, а Росія та китайці. Вони хотіли зламати це. І тепер ламають це. І тепер говорять наступне. Хочете, щоб вас захищали там, да? Що з нафтою та з газом? Давайте швидко все припиняйте це купувати, так? І запроваджуйте мита проти Індії та Китаю, тому що ми хочемо бачити вас як союзників якраз у Третій світовій війні. До речі, я вважаю, що вона почалася. Тому що війна України, Росії, це так воно і є. Тому що 1 вересня 39-го року ніхто не говорив, що почалася Друга світова війна, просто німецька, польська. Потім вже було.
Я абсолютно підтримую. Я
Тому позиція американців, не треба дуже, знаєте, жаліти європейців. Є у них гроші, коли потрібно, знайдуть. І вони викручують зараз руки. І правильно роблять, до речі.